Хотілося запитати, яке в середньостатистичного кацапа спорядження і наскільки гірше воно від нашого?
Хто сказав, що воно гірше?
Арестовича переслухав.
Ну просто таке враження склалось у більших, ніби вони з ржавими А К стріляють і в страйкбольних.
Це дивіться, телемарафон просто вдома треба вимкнути, і далі все піде, якась реальність буде вливатися в маси, в
Ага.
Так, а можна я скажу?
мозок.
От я, я от прям захотів, знаєте.
Опа, да. Підтримаємо! О, давайте.
А я так от. А я тобі скажу, що російська армія нічим не гірша української, навіть краще. Технологічно оснащеніша, раз. Е, більше техніки, два, краща зброя, краще спорядження, ніж української. Що ви взяли, що вони гірші? Це, знаєте, навіть ніби приниження якесь виходить наше. Типа, хулі ви воюєте з лохами і нічого не можете зробити.
Ну да.
А воно ж тому, що вони сильніші нас.
Два года уже.
Це об'єктивно. І мають краще спорядження, і кращі державні програми по спорядженню і забезпеченню армії. І не треба недооцінювати противника. Це дуже серйозний противник. Серйозніший, ніж більшість армій світу. А відношення до них як до долбойобів і лохов, то це ми виходимо як долбойоби і лохи, яким таким, блядь, пройобуємо. От в чому правда.